Друзі, вітання! Цю пісню, яку я переклав, знову ж таки, я завдячую Андрієві Думі, своєму першому вчителеві. Ця пісня присвячується всім студентам, практикантам, вчителям, адже вони колись були студентами і практикантами. Отже, слухаємо. Студентка-практикантка зайшла сором'язливо, урок вела рожева, немов би перший раз, і почерком красивим оцінки виставляла, бо ж перед нею був перший її 10-й клас. А цей же клас 10-й молодшим був лиш трішки, і це Тетянка наша невдовзі втямила, коли перевіряла контрольні на перерві, вона записку зім'яту знайшла. Ви не дивіться, Таню, що я десятикласник і що іще ганяю по даху голубів. Ви вибачайте, Таню, що грубіянив трохи, ну а тепер кохаю вас, кохаю вас, хоч вбий. І що ж тепер робити, як в клас їй повернутись? Бо ж зазвичай потрібно на лист відповідать. І Таня написала на клаптику паперу: «Ти підрости лиш трішки, я згодна зачекать». Ви не дивіться, Таню, що я десятикласник і що іще ганяю по даху голубів. Ви вибачайте, Таню, що грубіянив трохи, ну а тепер кохаю вас, кохаю вас, хоч вбий.
От така от вийшла пісня. Хто дослухав до кінця, я знаю, що декілька вчителів мене дивляться. Передаю вам всім вітання. Скажу чесно, що більшість вчителів згадую з позитивом. І хочу вам сказати наступне. Вчителі, не скупіться деколи поставити авансом оцінку. Повірте, я до сьогоднішнього дня пам'ятаю вчителів, які мені повірили і які просто інколи мені зависили бал. Повірте, це такий дає поштовх, певно, що на все життя. Часто згадую свого класного керівника Анну Григорівну Суханюк. Дуже сильно мені зайшли її слова в голову, коли вона нам на випускному біля озера сказала, що добрим людям, бува, в житті не щастить, але ви ними будьте. От, і Василь Сухомлинський неодноразово казав, що не кожному бути поварем, столяром чи лікарем, але татом і мамою, а людиною, безперечно, бути кожному. Тому, шановні вчителі, не скупіться на оцінки, виховуйте в першу чергу в дітях людяність, і я думаю, що це вам все віддасться сторицею. Всім дякую за увагу. Вуйко Михась з Канади. Па-па.